Ще одна машинка, яка скористалася послугою авто в Telegram. Хочу сказати, що якщо ви думаєте, що неможливо купити високий комфортний автомобіль в бюджеті 5 тисяч доларів, то ви помиляєтесь. Можливо, Geely Emgrand X7 2015 року випуску, білий, білосніжно красивий, великий паркетник на передньому приводі стоїть перед нами і продається за ціною 5200, але якщо досить добре подружитись із власником цього автомобіля, то, можливо, він вам зробить невеличку знижку. Що по машинці можу сказати? Це, в принципі, дуже схоже, де і деякі деталі є аналогами від автомобіля Toyota RAV4 третього покоління. Мотор стоїть 1.8 газ-бензин, мотор тут з Toyota Avensis, дуже багато деталей взаємозамінюється. По салону хочу сказати, що великий просторий салон текстильний, плюс дуже багато місця, нема тунелю між ногами, це дуже зручно, є підлокітник з підстаканниками, всі чотири електросклопідйомника, затонована, обслужена, цепки, ремні, натяжителі, масла та фільтра, все зроблено, все помінено, ходова обслужена, кондиціонер дує, да, в цьому автомобілі є кондиціонер, лінзована оптика, туманочки, легкосплавні диски стоять, гарна зимова гума стоїть, і це все за 5200. Ще раз нагадую, автомобіль 2015 року випуску. Якщо бажаєте купити автомобіль, щоб не боятись наших доріг, то ось приблизно той варіант, який вам потрібен. П'ятиступочка механіка, в автомобілі є підігріви передніх сидінь, дуже схожа салон на Сонату, щось трошечки нагадує мені. Підігріви, кондиціонер заправлений дує, є парктроніки, шкіряне кермо, і якісь функції воно виконує також. Всі чотири електросклопідйомника, газ вписаний. І по машинці є один нюанс, так те, що полізли рижечки. Під ручками можемо тут знайти, тут знайдемо, тут знайдемо. Ну, але, як кажуть, на швидкість це не впливає. Звичайно, що якщо довести до ідеалу, то $800 повний перекрас автомобіля. Але по техніці тут все зроблено. Зараз я вам хочу ще продемонструвати моторний відсек. Там все чисто, все гарно, все красиво. Тобто жодних зауважень по техніці немає, їде дуже класно. Плюс до всього, за рахунок газобалонного обладнання, цей автомобіль споживає менше ваших грошей. Дивіться, захист двигуна є. Тут все чистесенько, все акуратно, жодних підтікань. Батарея живенька, кондиціонер заправлений дує, газ обслужений. Коротше, повний фарш за невеличкі гроші. Тож, друзі, я вас <laughs> цілеспрямовано налаштовую на покупку цього автомобіля. То чого? Того, що, ну, дійсно, якщо зайти в авторія, подивитись їх ціни, то вони різняться. Але по техніці, якщо брати цей автомобіль, супер. Тож, друзі, якщо бажаєте купити Toyota RAV4 третього покоління, але трохи не вистачає бюджету, не біда. Є Geely Emgrand X7, який є більш-менш бюджетним аналогом цієї машини. Ми вас чекаємо на ваші пропозиції, номер телефона власника додаємо, перевірку, якщо можете, якщо хочете, можете замовити. Чекаємо ваших пропозицій.